Доброго дня, ребята, хотіла поділитися по роликам, що я зрозуміла, і багато людей кажуть, а хто застановить війну і хто це може. І люди завжди надіються на новини і де це. Але воно все сказано, що хто може закінчити війну, тільки Господь. І коли, якщо люди всі читали Біблію, або як почалась війна, і всі покаялись, могла зразу закінчити. Всі надіються на новості або ще щось. Але хто може тільки закінчити війну, тільки Господь, і ми повинні більше до нього більше зв'язуватися, то що він дає нам шанси всім. На жаль, звісно, надіються всім, хочуть, надіються, слухають, але це все блуд і дається до цього. Війна може тільки закінчитися Господь. Але як Господь щоб закончив, ми повинні всі прийняти покаяння, всі люди повинні покаятися, погрузитися до Бога і прийняти Його, Господа. І тоді ця війна закінчиться. Амінь.